Всім привіт! Яка б холодна погода не була, які б приморозки вночі не стояли, але вороття назад вже нема. Почала розпускати бруньку черемха. В лісі вже веселіше. Повилазили рябчики вже сантиметрів 10. Навіть проліски в мене в тіні в садочку кажуть, що вже прийшла весна. А раз вже прийшла весна, то неспинно наближається час роїння. А в час роїння у справжнього спортивного роєлова повинно бути все готово. Ну, а що найголовніше для справжнього спортивного роєлова, це те, щоб у нього було багато справжніх, дешевих, практичних і працюючих ловушек. Ось якось ця. Я коли знімав відео і рекламував ось такі ось паперові діжки із-під патики, варення там різних харчових матеріалів. І дійсно вони працюють. Вони працюють, рої залітають як в роєвню, так і під роєвню. У мене ось я в лісі цю ловушку забув провірити восени, так вони вилізли із роєвні і мені нашпарили ще, мабуть, був взяток. Ось тут видно, під роєвнею були язики. Такі ловушки дійсно працюють. У мене їх залишилось ще багато. Вони досі у мене висять, стоять. Я їх так і не знімав на зиму. У них дуже багато переваг. Але є один суттєвий недолік. Які б гарні ці ловушки не були, але вони паперові. А оскільки я ловлю переважно рої в лісі, і стоять вони в мене в лісі, то ось такі ось ляточки запрополюсовані не рятують бджіл від дятлів. Дятли розбивають. Зараз я відійду. Дятли розбивають роєвні, бджоли поки тепло намагаються якось йому зрадити, заліплюють прополісом. А це ось прополіс. Але ж ліс є ліс, і останнім часом, останніми роками, у нас раніше були одні дятли і зелені, це вже якось казалося щось таке диковинка, рідкість. Потім з'явилося безліч, безліч зеленого дятла, і зелений дятел лупаше ось такі ось раєвні. За годину буде дирка, просунута голова, і буде жирувати він тут неділю, поки не знищить всіх бджіл. Ну, зелений дятел — це ще півбіди.
Від зеленого дятла можна ставити ловушки дерев'яні, і зелений дятел не так справляється з ними охоче, як чорний. У нас з'явився останнім часом і дуже багато чорний жовна. Велика чорна жовна. Це дятел найбільший нашої природи. Раніше він колись був у червоній книзі, я не знаю, можливо, і зараз в червоній книзі. Але його така неймовірна кількість, що от такі паперові діжки він розбиває за щитані хвилини. І не тільки паперові діжки, він розбиває і дерева, і навіть сараї, і вікна. Ось таку колоду чорна жовна розбиває за півгодини. Мало того, що розбиває і виїдає бджіл. Ось така дирка. Це дятел чорна жовна. І що робити? В лісі взагалі ставити паперові діжки не варіант, а дерев'яні вони мало того, що рятують погано від чорної жовни, вони ще і дуже важкі. Довелося б відмовитися від постановки роєвні в лісі в заплаві, якби не медові відра. За мою практику, у мене дуже багато назбиралося ось таких ось битих відер з-під меду. Благо перекупщики невідповідально відносяться до цієї тари, кажуть, що вона одноразова, і повертають здебільшого відсотків 20, 15, 10 це вже дуже гарно битої тари. І я її не використовував, викидувати наче якось і шкода. А тепер подумалось, ось таке відро пластмасове, років з 10 в ньому був мед. Потім приїхало воно мені ось таке. І я ще років з 10 використовував його для витопки воску. Воно все в воску, стареньке, але якщо на нього подивитися, то тріснуте, <laughs> тріснуте, да, тріснуте. Так ось, якщо подумати, чим це не роєвня? Паперова роєвня хоч і дешева, але ж доставка є доставка. А тут не те, що дешева, вона просто даремна. Беремо дрель 2 сантиметри діаметр буде отвір. І робимо десь отак. Оце уші буде десь кріплення. Робимо один отвір знизу і один отвір зверху для вентиляції.
Ну або ось таке відро. На цей раз зробимо один отвір. Один отвір тут. І один отвір ось тут. Для вентиляції і експерименту. Так, ну а хто ще бажає, я знаю таких педантів, які вважають, що треба, щоб все було так, як книжка пише, щоб все було красиво, то хто бажає, може прикрутити навіть ось такий лятковий загороджувач саморізиком, раз, шурупиком. Я цього робити не буду. Я вважаю, що він тут 100 років не потрібний і з функцією ляткового загороджувача добре справляється просто пучок сухої трави в ляток, вона не вилазить, там розширяється, тут вона тримається краще, ніж ляток, який при переносі, перевозці може бути просто легко зачеплений, здертий і бджоли повилазять. Сюди пучок, сюди пучок і поніс бджіл набагато цікавіше бджолам і потрібніше. Це ось такі залишки сотів світлі. Навіть можна, щоб вони не кріпилися до кришки чи до стінок. Можна просто отак ось накидати, набросати їх в самому відрі. Вони виконують свою функцію не так, як будівельний матеріал, як просто запахом приваблюють бджіл. Остатки сот, це значить, що тут жили бджоли, раз тут жили бджоли, то місце підходяще, і бджола розвідниця в першу чергу звертає увагу на такі місця, звідки пахне сотами, а тут вже пахне навіть більше, ніж потрібно. Ну і в зв'язку із цим я завжди до стелі ось так от додаю ось таку бджолину вкусняшку. Це заздалегідь мною приготовані холстики, які я клав поверх рамок на своїх точках. Заздалегідь приготувався до роєловного сезону. У мене таких холстиків ще років на 10 вистачить. Тож все готово, можна вирушати до заплави. Чесно кажучи, я не бачу причин, щоб така ловушка була гірша, ніж паперова. Єдиний її мінус – це не набагато трохи менші розміри. Але ж 20 літрів є, я думаю, що для ройка цього досить. Та навіть для роя цього досить. Головне не запізнитися, прийти до осені, коли він це забудує заліє медом, щоб забрати або підставити ще одне відро зверху. В таких відрах можна ройка навіть не пересаджувати, не знімати, нічого не робити, а просто відкриваєш кришку і ставиш наверх цього відра і ще одне таке відро.
І виходить вже борть <laughs> на 40 літрів. Ну, це вже буде потім. А поки на рахунок дешевизни. Куди ще дешевше, ніж даремні биті безплатні свої відра. На рахунок легкості, ну куди ще легше, аніж пластмасове відро. На рахунок довговічності, ну куди ще довговічніше, ніж пластмаса. Єдиний мінус, та в принципі і для паперової діжки не можна було ставити її на сонці, тому що дуже жарко. А тут мало того, що бджолам буде жарко, так і ще і пластик боїться прямого сонячного проміння, він стає крихким і просто-напросто колода розвалиться через рік, через два. От і все. Я думаю, що у наступному відео ми з вами підемо в заплаву у ліс, поставимо перші свої колоди в цьому році. Не бачу причин, щоб не поставити перші колоди, адже час вони не бояться, дятел їх не розіб'є. А тоді, коли прийде час раїв, у мене може не вистачити просто вільних днів. Тож, якщо роєвні вже будуть стояти, то я не бачу нічого в цьому поганому. В наступному відео йдемо в заплаву з роєвнями. Дякую всім за увагу та терпіння.